Як Росія розхитує українську державність, детальний аналіз. З моменту розпаду Радянського Союзу Росія веде постійну кампанію з дестабілізації України. Ця багатогранна кампанія використовує різні методи, спрямовані на підрив української державності, суверенітету та територіальної цілісності. Давайте детальніше розглянемо ключові аспекти цієї кампанії. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Військова агресія. 2014 Росія незаконно анексувала Кримський півострів, що стало грубим порушенням міжнародного права. 2014-2022 Росія розпочала та підтримує війну на Донбасі, що призвело до загибелі тисяч людей та мільйонів переселенців. 2022 Повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року стало ескалацією конфлікту, що призвело до широкомасштабних руйнувань, гуманітарної кризи та мільйонів нових біженців. 2. Інформаційна війна. Пропаганда. Росія використовує державні засоби масової інформації, соціальні мережі та інші канали для поширення дезінформації, розпалювання розколу та підтримки проросійських наративів. Кібератаки. Росія здійснює кібератаки на українську інфраструктуру, щоб порушити роботу урядових вебсайтів, критичної інфраструктури та поширювати шкідливе програмне забезпечення. 3. Економічний тиск. Торгові обмеження. Росія вела санкції проти України, щоб перешкодити її торгівлі та економічному розвитку. Енергетичний шантаж. Росія використовує свою роль головного постачальника енергоносіїв для тиску на Україну та Європу, штучно завищуючи ціни на газ та намагаючись обмежити його постачання. 4. Підтримка сепаратизму. Росія надає фінансову, військову та політичну підтримку сепаратистським групам на Донбасі. Ці групи прагнуть до створення квазідержавних утворень, які згодом можуть бути інкорпоровані до складу Росії. 5. Дипломатичні зусилля. Росія намагається блокувати євроатлантичні прагнення України та поширити сферу свого впливу. Вона використовує дипломатичні канали для дезінформації міжнародної спільноти та підриву підтримки України. Наслідки російської агресії. Жертви та руйнування. Війна в Україні призвела до загибелі тисяч людей, мільйонів переселенців та масштабних руйнувань української інфраструктури. Економічний спад. Українська економіка зазнала значного удару через війну, що призвело до зростання інфляції, безробіття та бідності. Політична нестабільність. Війна та російська дестабілізація поглибили політичну поляризацію в Україні та створили виклики для демократичних інституцій. Український опір та міжнародна підтримка. Український народ продемонстрував стійкість перед обличчям російської агресії.
Українська армія мужньо захищає свою країну. Україна отримала значну міжнародну підтримку, включаючи військову допомогу, санкції проти Росії та гуманітарну допомогу. Майбутнє України. Історичний ревізіонізм. Росія намагається переписати історію, щоб виправдати свої претензії на Україну та зобразити українську державу та національну ідентичність як штучні. Культурна та мовна політика. Росія використовує культурні та мовні відмінності в Україні для розпалювання розколу та підтримки антиукраїнських настроїв серед російськомовного населення. Підтримка проросійських політичних сил. Росія може таємно фінансувати та підтримувати політичні партії та кандидатів в Україні, які просувають її інтереси. Кіберзлочинність. Росія використовує кіберзлочинність для крадіжки конфіденційної інформації, дестабілізації української економіки та підриву довіри до уряду. Шантаж та залякування. Росія може погрожувати Україні військовими діями або економічними санкціями, щоб вплинути на її політику. Довгострокові цілі Росії. Основна мета Росії полягає в тому, щоб Україна не стала успішною демократичною державою, орієнтованою на Захід. Росія прагне зберегти Україну в своїй сфері впливу та перешкодити її євроатлантичним інтеграційним прагненням. Росія також може мати на меті розчленування України або встановлення над нею маріонеткового уряду. Виклики для України. Україна повинна протистояти цим різноманітним російським загрозам, щоб захистити свою державність та побудувати демократичне майбутнє. Боротьба з корупцією та проведення політичних та економічних реформ є важливими для зміцнення довіри суспільства та залучення міжнародної підтримки. Захист прав людини та свобод є також критично важливим для України, щоб продемонструвати свою відданість демократичним цінностям. Майбутнє України не визначене і залежить від багатьох факторів, включаючи хід війни, рішучість українського народу та міжнародну підтримку. Однак ясно, що Росія буде продовжувати становити загрозу для української державності. Україні буде потрібна міжнародна підтримка, щоб захистити свою незалежність, суверенітет. Висновок. Росія веде багатогранну кампанію з дестабілізації України. Ця кампанія має серйозні наслідки для України, але український народ чинить опір. Міжнародна підтримка України є критично важливою для її успіху в протистоянні російській агресії та побудові стабільного та демократичного майбутнього.